Взагалі двіж. Ну, містечко, знаєте, перетворилось на таке, як улій. Тобто раніше Трускавець був такий трохи, ну, село, ну, скучно, знаєте так. Зараз розбавилися люди, ну, от, зі східної України і так, знаєте, різнобарвно.
Ми з Харкова, да, ми приїхали на немножко, на нем- передохнути. Трускавець ми дуже полюбляємо, ми вже, я не знаю, років двадцять, двадцять більше, да, їздимо сюди ми.
А звідки ви приїхали?
Ну, взагалі, Волноваха, Донецька область. Ми виїхали зразу, але були в Вінниці. В Вінниці були період цей.
Поки що просто чоловік лікується, а я з ним, бо йому треба ця вода.
Якщо люди приїжджають, то вони більше приїжджають в пошуках ну, не так бальних процедур, де, ну, фактично всі санаторії так і на цьому працюють, як просто в пошуках тиші і безпеки.